Перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органом міської ради, який складається з 40 питань. Сподіваюся, всі з ним ознайомлені. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу проголосувати за порядок денний в цілому.
8 за.
Дякую. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач у нас Маковцев Ігор Ігорович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Перше питання про надання дозволу КП «Дніпропетровський електротранспорт», Дніпровський електротранспорт ДМР на виконання робіт і функцій замовника щодо проектування та капітального ремонту трамвайної лінії на перехресті проспекту Дмитра Яворницького, площади Соборної, вулиці Олесі Гончара. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Міллер Володимир Володимирович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міської ради. Друге питання про перерозподіл бюджетних призначень. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Питання з 3 по 5. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 19.05.2022 за номером 510 про затвердження порядку надання часткової грошової компенсації оплати вартості путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 27.04.2017 за номером 276 про створення координаційної ради з питань сімейної гендерної політики, демографічного розвитку, попередження насильства в сім'ї та протидії торгівлі людьми. І питання про затвердження положення про порядок видачі посвідчень реабілітованим особам. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Жижевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Шосте питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 19.08.2016 за номером 354 про міську комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Луденський Сергій Олексійович, виконуючий обов'язки директора департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Сьоме питання про затвердження положення про фінансове заохочення переможців першого міського етапу всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Пономарьов Андрій Сергійович, директор департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Восьме питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 19.06.2018 за номером 566 про передачу з балансу на баланс об'єктів нерухомого майна. Прошу голосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання номер 9 про надання дозволу департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове перекриття проїзної частини по шосе Донецькому. Прошу підтримати та проголосувати.
Поки що 7, можливо. 8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання з 10 по 32. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 43 за адресою вулиці Чорноліська, будинок 30Б. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 5 за адресою проспект Слобожанський, будинок 66А. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 10 за адресою вулиця Максима Дія, будинок 2. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 1 за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок 64. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 4 за адресою вулиця Диканська, будинок 5В.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 2 за адресою вулиця Чорноліська, будинок 28А. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 27 за адресою проспект Металургів, будинок 41А. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 2 за адресою вулиця Деталь Будівська, будинок 2. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 8 за адресою вулиця Василя Симоненка, будинок 4. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири 69 за адресою жилмасив Тополя 2, будинок 28, корпус 7. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення двох кімнат у квартирі спільного заселення 8 за адресою вулиця Короленка, будинок 18. Про передачу у власність житлового приміщення 104 у гуртожитку за адресою вулиця Котляревського, будинок 5, Буці ММ. Про передачу у власність житлових приміщень 14-15 у гуртожитку за адресою вулиця Киргизька, будинок 2, Ткаченко БО, Ткаченко МО. Про передачу у власність житлового приміщення 298 у гуртожитку за адресою вулиця Данила Нечая, будинок 5, Крицький СІ, Крицькому СО. Про передачу у власність житлового приміщення 605 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 108, Могилевський ОІ. Про передачу у власність житлового приміщення 530 у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська набережна, будинок 6, Шевцову ЄС. Про передачу у власність житлового приміщення 97 у гуртожитку за адресою вулиця Козака Мамая, будинок 30, Гнєтко ОО. Про передачу у власність житлового приміщення 508 у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська набережна, будинок 6, Дмитряєву СВ. Про передачу у власність житлового приміщення 232 у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська набережна, будинок 6, Пархоменко ВІ. Про передачу у власність житлового приміщення 903 у гуртожитку за адресою вулиця Котляревського, будинок 5, Таран СВ. Про передачу у власність житлового приміщення 310 житлового блока секції 309-316 у гуртожитку за адресою вулиця Бердянська, будинок 7, Томілку ДС. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 02.04.2024 за номером 4-2/4 про прийняття у власність Дніпровської міської територіальної громади гуртожитку за адресою провулок Любарського, будинок 9. Про затвердження списків осіб, що перебувають на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Федоренко Володимир Володимирович, голова адміністрації Соборного району Дніпровської міської ради. Питання номер 33. Про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на усунення аварій у житловому фонді. Прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. Питання з 34 по 40. Про присвоєння житловому будинку адреси вулиця Солом'янська, 53, Чечелівський район. Про присвоєння житловому будинку адреси провулок Вітряний, 17А, АНД район. Про присвоєння житловому будинку адреси вулиця Яхонтова, 16Б, Шевченківський район. Про присвоєння житловому будинку і гаражу адреси вулиця Новостепова, 5, Новокодацький район. Про присвоєння житловому будинку господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Любарського, 62, АНД район. Про присвоєння житловому будинку господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Акацієва, 17, Самарський район. Про присвоєння житловому будинку господарським будівлям і спорудам адреси вулиця Нектарна, 32, Самарський район. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
8 за.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні члени виконкому. Порядок денний вичерпано. До нових зустрічей.